Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі декілька варіантів ліхтарів стробоскопів. Є 4 варіанти. Показуємо 4 варіанти. Два ліхтаря на 6 LED-чіпів, два фонаря на двох чіпах COB, 4 синхронізованих фонаря по 4 LED-чіпа та от така маленька балка двохцвітна, стробоскоп, жовтий та біле світло. От так от вони працюють, вони багатофункціональні, є дуже багато варіантів. Вони синхронізовані між собою, з кріпленням на будь-яку частину вашого авто. Зараз під'єднуємо наступний варіант. Дуже, дуже яскравий, дуже багато варіантів. Під'єднуємо наступний варіант. 4 фонаря на 4 LED чіпа. Ага, можна використовувати на будь-яку частину вашого авто. Та от такий останній фонарь від прикурювача. Він двокольоровий, білий та жовтий колір. Ну, така цікава, цікава позиція під капот, під решітку. Нагадую, що всі ці моделі вони працюють на 12-24 вольта. Кого цікавить, можна телефонувати, запитувати або замовляти на сайті.